Це відповів штучний інтелект. Він повністю від, відпрацьовує заперечення клієнтів і продає послуги. Бот заходить до бази даних, перевіряє, в яких днях є хоча б одне вільне місце. Якщо вільного місця взагалі немає по цій послузі, то цей день просто не відобразиться в кнопках. І бачимо, що вже дев'ять нуль нуль немає. Тобто цей час вже зайнятий і є інші часи. Всім привіт-привіт! На зв'язку Mykola MAVR. Ви на каналі mavrpro, все про чат-боти, воронки продажу та штучний інтелект. В цьому відео я хотів би розповісти про а, новий шаблон, а, я би навіть сказав, оновлений шаблон, повністю перероблений для салонів краси та б'юті-майстрів. У мене вже є а, а, такий чат-бот, а, шаблон, але він а, буде видалений, тому що цей шаблон новий, він повністю перероблений, а, перероблений функціонал, перероблений а, трохи інтерфейс і м, додані деякі дуже цікаві функції. А зараз я про все по порядку розкажу. Цей шаблон, він повністю побудований на базі даних. Якщо попередній був побудований на основі Google таблиць, то цей шаблон побудований, цей чат-бот побудований на основі баз даних. Чому саме баз даних? Ну, по-перше, це швидкість. Тому що запит до бази даних виконується набагато-набагато швидше. І це приводить до того, що у користувача, тобто бот відповідає користувачу або потенційному клієнту набагато-набагато швидше і швидше клієнт отримає відповідь. По-друге, це функціональність, тому що база даних набагато розширяють можливості для розробника і додають можливості розробки нових функцій, які можна додати до чат-боту. І третє – це ліміти. Ну, тобто Google таблиці, Google дає а, нам деякі ліміти. А, в базі даних таких лімітів немає. І тому, якщо там одночасно проходить там сто-двісті користувачів, одночасно користуються ботом, нічого не загрожує його ем, працездатності. Ну, а для початку я хотів би трохи розповісти про себе. А, по-перше, мене, мене звати Микола Мавродієв, я вже п'ять років е, займаюся розробкою чат-ботів, автоматизацією, воронками продажу. Е, розробив е, систему взаємодії з клієнтами для е, салонів краси саме близько дванадцяти проєктів. Е, і зараз я повністю е, навчаюсь штучному інтелекту, тобто інтеграція штучного інтелекту до чат-ботів в Instagram, Telegram, Viber, Facebook і так далі.
інтеграція саме людської мови за допомогою штучного інтелекту. І він працює двадцять чотири на сім одночасно з кількома тисячами е, діалогів. Ну і останнє, це я просто кайфую від цієї діяльності. Я дуже полюбляю автоматизацію, я дуже полюбляю якісь складні завдання, складні якісь ідеї, які потрібно реалізовувати в чат-ботах та в системах автоматизації. Тому я дуже це полюбляю і навчаю з великим задоволенням інших цієї професії. Ну і переходимо саме до е, чат-боту. Які є основні проблеми е, у салонів краси та б'юті-майстрів? Ну, по-перше, це, е, це вік цифрових технологій. І зараз люди люблять писати. Тобто людині е, простіше написати там, в месенджер, в Instagram Direct або в якийсь інший месенджер, ніж подзвонити. Тому для них набагато-набагато простіше і зручніше написати, або навіть не написати, а просто а, натискати а, якісь кнопки і записатись на а, візит. Тому це є така перша проблема, яку вирішує саме система автоматизації або чат-бот. Друге – це час адміністратора. Тобто, коли людина записується через чат-бот, адміністратор не витрачає свій час. Коли людина питає якісь питання там стосовно якихось послуг, це теж за адміністратора робить штучний інтелект, який пояснює деякі моменти стосовно послуг, там, ціни або якісь інших питань. І також адміністратор на це не витрачає часу. А третє – це нагадування. Для того, щоб більше людей доходило до візиту, звісно, потрібні якісь нагадування. Ну, повернемось до адміністратора, або йому потрібно якось нагадувати там в месенджерах або, або в дзвінках, а, а також потрібно використовувати, можливо, якісь системи автоматизації, які будуть надсилати там смс-ки або там повідомлення в Viber, Telegram і так далі. Це теж цю проблему вирішує чат-бот. Він автоматично нагадає ем, клієнту за е, добу до візиту і на наступний день зранку, там, за годину до е, візиту. Нагадає, що йому потрібно прийти там, на візит на такий, на такий-то час. І останнє – це повернення клієнта повторно. Тобто, коли людина записалась, наприклад, прийшла на візит е, на манікюр, зробила манікюр. Е, після цього ми ще можемо е, після візиту надіслати якісь, якесь повідомлення стосовно того, якісь там поради стосовно манікюра, щоб манікюр тримався якомога довше. І це є турботою до клієнта. І також через деякий час бот нагадає, що потрібно зробити корекцію манікюру, І нагадаю, що можна записати саме через чат-бот. І перейдемо до функціоналу. Зараз я трохи розповім, який функціонал тут розроблений, і потім покажу демонстрацію, як це працює. По-перше, це автоматизоване рішення для надання інформації клієнтам. Тому що ми можемо надавати інформацію стосовно послуг, стосовно цін і так далі, не витрачаючи, знову ж таки, часу адміністратора. Друге, функціонал запису на візит. Тобто, тобто людина може записатись на візит, і бот а, виведе а, можливість записатись тільки на вільні місця, ті, які ще не а, зайняті іншими клієнтами. А, вбудований штучний інтелект. Коли людина пише якесь повідомлення з якимось питанням, під'єднується штучний інтелект, відповідає на це питання в жартівливій формі або в серйозній формі. Тобто все залежить від того, яку інструкцію ми надамо саме штучному інтелекту. Тому цей штучний інтелект, який зараз дуже-дуже стрімко розвивається, це дуже крута можливість не тільки для салону краси, а для будь-якої ніші визволяти час та економити на працівниках. Далі, автоматизоване нагадування про візит. Так як, як я і казав, що є нагадування, які приходять за добу до візиту і зранку там, або за годину до е, настання візиту. Це є автоматизоване, коли людина записалась через чат-бот, йому автоматично е, прийдуть нагадування. Далі, формування та видача іменних сертифікатів. Е, в цьому чат-боті е, розроблена реферальна програма. І коли е, людина якась е, ділиться своїм посиланням на чат-бот зі, зі своїм знайомим або знайомою, е, коли цей знайомий реєструється в чат-боті, то, е, по-перше, тому, хто новий зареєструвався в чат-боті, на перший візит е, дарується сертифікат іменний на двадцять відсотків знижки на перший візит. І приходить до чат-боту саме іменний сертифікат, який має свій індивідуальний номер, і клієнт просто показує адміністратору, адміністратор його вводить також в чат-бот, чат-бот перевіряє, чи цей сертифікат є дійсним, і видає відповідь. А також сертифікат на реферальну програму, коли людина запрошує до чат-боту трьох людей, це просто стандартно три, можливо робити будь-яке число, то також йому приходить іменний сертифікат на також знижку в салоні. Тобто йому вигідно ділитись посиланням на чат-бота зі своїм, зі своїми знайомими та друзями. Ну, реферальна програма, я вже про неї трохи розповів. Відміна та перенесення запису. В боті реалізована відміна та перенесення запису на іншу дату, якщо людина розуміє, що вона не зможе прийти, і через меню вона може видалити свій запис або там перенести на іншу дату, на інший час.
Відправка в місце знаходження салону – це така дрібниця, але це дуже е, крута функція, коли людина записалась і бот відправляє е, точку на карті, на Google мапах, е, куди потрібно людині прийти, і також е, є інформація, де можна припаркувати авто, якщо людина приїде на авто. Турбота про клієнта, я теж про це трохи розповів, що після візиту ми можемо відправити якісь поради стосовно тієї послуги, на якій був цей клієнт. Повернення клієнта шляхом автоматизованої розсилки на повторний візит, це теж я розповідав, коли ми там через три тижні, припустимо, відправляємо нагадування. Також цей чат-бот можливо інтегрувати до якоїсь сі ар ем-системи, яку використовує салон або майстер. Тобто це теж не проблема. В шаблоні цього немає, але це можливо доробити. Далі. Особливості. Чат-бот повністю побудований на основі бази даних. Цей чат-бот, він запакований в шаблон, в якому зібраний основний функціонал. Той, хто придбає цей шаблон, він повністю отримує відео, відеоінструкції для налаштування, для його а, адаптації, скрипти, які потрібні для роботи, та матеріали, які необхідні для роботи. Це також можливий варіант, коли ми зробимо адаптацію, налаштування а, під ключ. Ну і також, як я і казав, вбудований штучний інтелект, який повністю заміняє а, спілкування адміністратора з клієнтом. Це робить штучний інтелект, він повністю відповідає людською мовою. І що є дуже-дуже крутим, що штучний інтелект, він відповідає на тій мові, на якій пише саме клієнт. Ну а тепер давайте перейдемо до демонстрації, як це працює, як це виглядає в самому Телеграмі, який функціонал є, і трохи пройдемось по тому, що є всередині. В комплекті йдуть два віджети. Це такі міні-сайти, які можна використовувати окремо, а також можна інтегрувати до якогось сайту. Один реферальний, інший нереферальний. Реферальний використовується для того, щоб користувачі мали змогу запрошувати до чат-боту своїх знайомих та друзів. І, і в ньому є текст про знижку двадцять відсотків. Нереферальний – це використовується взагалі, наприклад, додається до шапки профілю в Інстаграмі. Для того, щоб почати, натискаємо Telegram, натискаємо.
Бачимо, що нас вітає Єва. Натискаємо кнопку "Привіт, Єва, почнемо" і потрапляємо у головне меню. Тут ми бачимо різні кнопки, які ведуть до того або іншого пункту. Ну, наприклад, ми хочемо дізнатися про е- стрижку.
Натискаємо стрижка і от отримуємо інформацію стосовно стрижки по цінам, послуги і так далі.
Припустимо, ми хочемо дізнатися, як доїхати. Натискаємо кнопку «Як доїхати», і нам бот присилає повідомлення з адресою і точкою на, на карті. Якщо ми натискаємо «Де припаркувати авто», бот нам вказує на, на парковку, ну і також там припаркувати авто можна а, у кармані, кармані біля а, дороги перед нашим салоном. Записатись до нас. А, тепер потрібно отримати, обрати послугу, наприклад, манікюр. Бот зараз перевіряє вільні дні. Як працює а, даний функціонал? А, бот заходить до бази даних, перевіряє, в яких днях а, є хоча б одне вільне місце. І він його, якщо є хоч, хоча б одне вільне місце, він цей день показує в кнопках. Якщо вільного місця взагалі немає по цій послузі, то цей день просто не відобразиться в кнопках. Тому ми бачимо, що є десять днів наперед, а також можна ввести свою дату, якщо ми хочемо записатися на, ну, більше ніж на десять днів вперед. Ну, припустимо, обираємо там, друге липня. Зараз бот знову ж таки зайшов до бази даних і по цьому дню шукає вільні місця по, по а, цій послугі. Обираємо, наприклад, дев'ять нуль нуль. друге липня, дев'ять нуль нуль. Так, правильно. Ну, а також нам потрібно перший раз заповнити ім'я та номер телефону. Все підтверджуємо. Дата така, друге липня, час дев'ять нуль нуль і дані мої. Підтверджую. Є друге липня, дев'ять нуль нуль. І одразу приходить адреса. Повертаємось на головну. Якщо ми ще раз захочемо записатись на манікюр, зараз бот знову ж таки видасть е, вільні дні. Обираємо друге липня.
І бачимо, що вже дев'ять нуль нуль немає. Тобто цей час вже зайнятий і є інші часи. Повертаємось на головну. В цей час, як записався клієнт, адміністратору приходить повідомлення про те, що є запис новий. Також додається запис або в Google таблицю, або, можливо, в сі ар ем-систему, яку використовує майстер або салон краси і так далі. Тобто це можна налаштувати без проблем. Якщо ми хочемо, якщо, верніше, клієнт хоче відмінити запис, натискаємо «Відмінити запис». Бот зараз шукає е, активні записи по е, даному клієнту і е, відправляє нам повідомлення, і є кнопки з активними записами. Ну, в моєму випадку це одна кнопка, друге липня дев'ять нуль нуль. Якщо я на неї натискаю, бот питає, чи дійсно я хочу відмінити цей запис. Так. Хочу відмінити. Є запис відмін, е, запис, запис відмінена. І також можна записатися на наступну дату, якщо потрібно. Якщо ми хочемо перенести запис, відбувається те ж саме, просто потім одразу клієнту виводиться можливість обрати нову дату і записатися на нову дату. Також є зворотній зв'язок. На зворотньому зв'язку ми просто е, залишаємо е, свої контактні дані, і е, ця, ця заявка відправляється в повідомлення адміністратору, і, і адміністратор вже зателефонує е, клієнту. Повертаємось на головну. Далі, стосовно штучного інтелекту. Е, якщо людина хоче написати якесь питання, припустимо, е, які у вас є послуги? Будь-яке питання. Натискаємо. Бачимо, що штучний інтелект під'єднався і щось вже пише нам. Чекаємо на відповідь. І бачимо, що я е, е, спеціально написав питання з помилкою. Замість «є» написав «ж». І все одно штучний інтелект зрозумів мене і написав: у нашому салоні краси знаходяться наступні послуги: манікюр, макіяж, стрижка і так далі. Тобто є повністю відповідь на питання. Якщо ми напишемо там у вас можна пофарбувати волосся.
І дуже важливий момент, що штучний інтелект відповідає одразу. Ну, звісно, потрібно трохи почекати, тому що це формується запит, але е, буквально до десяти секунд він надсилає відповідь, що є дуже-дуже крутим, тому що клієнт хоче отримати відповідь на своє запитання одразу. Так, у нашому салоні краси ви можете пофарбувати волосся. Наші майстри володіють різними техніками фарбування і використовують як, як яскраві, так і натуральні відтінки, щоб задовольнити всі ваші побажання. Тобто він відповідає, він відпрацьовує якісь заперечення. Наприклад, я боюсь спалити волосся. Штучний інтелект відповідає: не хвилюйтеся, мої майстри мають багаторічний досвід і вміють працювати з будь-яким типом волосся. Вони добре розуміють можливість догляду за волоссям і використовують лише якісні, безперечні, безпечні продукти. Вони зможуть порадити вам найкращі методи догляду та створять ідеальний образ для вас без жодної шкоди для волосся. Це відповів штучний інтелект. Він повністю від, відпрацьовує заперечення клієнтів і продає послуги дуже красиво і людською мовою. І останнє, що ми, я хотів показати, це кешбек. Це програма, програма, реферальна програма. Натискаємо кешбек. По першому натисканні потрібно її активувати. Натискаємо активація. І це також є особливість, тому що ми е, таким чином можемо е, брати контакти потенційних клієнтів. Так, все, я активував. Якщо тепер я е, повторно натисну кешбек, то в мене вже приходить повідомлення про те, що е, доступ до отримання знижок е, в мене активовано, потрібно за- запросити трьох друзів. Детально це відповідає, бот відповідає, що опис цієї програми, моє посилання, бот е, відправляє повідомлення, яке я можу просто скопіювати і відправити своєму знайомому або другу. Якщо я зараз перейду по цьому посиланню, відкрию його в браузері, так, і як бачимо, що це другий віджит, на якому вже прописано про знижку.
Так, я вже знайшов по, відкрив інший аккаунт Telegram для того, щоб подивитися, як працює реферальна програма. Переходимо за кнопкою Telegram, це вже інший аккаунт, натискаю Старт.
Бачимо, нас знову ж таки вітає Єва, але прийшло повідомлення зі знижкою. Коли я натискаю «Отримати знижку», формується автоматично іменний сертифікат, який приходить у вигляді зображення. Ми відкриваємо його і бачимо, що є ім'я та прізвище, є номер унікальний цього сертифікату, за яким адміністратор зможе потім його перевірити, і бот відповість, чи дійсний цей сертифікат, чи його вже використовували. Залишиться просто показати. Після цього натискаємо «Почати» і вже починає працювати стандартне меню, з якого ми робимо всі подальші дії.
І тепер бачимо, що мені вже прийшло повідомлення. Я переходжу на перший аккаунт Telegram і бачу, що в, прийшло мені повідомлення, що за твоїм посиланням зареєструвався фамілія, ім'я, і е, для отримання сертифіката залишилося залучити два друга. Якщо я е, запрошу ще два друга, то мені прийде теж іменний сертифікат е, зі знижкою на е, візит до салону. Таким чином ми е, повертаємо клієнта, робимо його постійним. Він може рекомендувати салон своїм знайомим та друзям та за це отримувати знижку на е, якісь послуги в салоні краси або в окремому майстру. Ну а на цьому все. Під цим відео є посилання на шаблон. Такі, також е, на екрані зараз бачите мої контакти, це Telegram, Instagram, YouTube, тому що на YouTube я викладаю дуже багато відео стосовно чат-ботів і штучного інтелекту. Тому е, переходьте, дивіться, пишіть мені в особисті повідомлення якісь питання. Також е, є мій чат-бот, в якому зібрано дуже багато інформації, корисної інформації. А також пишіть свої коментарі. Дуже вам дякую за те, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваші запитання і побачимось в наступних відео.